Вітаю вас! Зараз я вам розповім саму велику таємницю. Чому Путін, або точніше Росія, напала на Україну? І підказкою для цього буде така історична дата. Значить, дивіться, 15, зараз, по-моєму, зараз, ну, число точно не пам'ятаю. А, 14. 14 червня 1940 року, 40-го, Радянський Союз висунув ультиматум буржуазній Литві. Суть ультиматуму десь приблизно була така ж сама, як пам'ятаєте, от Кремль претензії до України, що ой, ви хочете в НАТО, ви погані, ви там бендерівці, ви знущаєтесь над бідними сепаратистами на Донбасі. Практично те ж саме. Надумане до дурнюватого. Крім того, так, абсолютно та ж сама ситуація. Значить, Радянський Союз звинуватив Литву, що вона хоче почати війну проти Радянського Союзу. І напасти на мирний радянський народ. Звертаю вашу увагу, що Литва як держава існувала, ой, по-моєму, з 20-го року чи з 19-го, ну, в результаті розвалу Російської імперії вона з'явилась, і вона тривалий час існувала і на Радянський Союз не нападала. Та й всі ж розуміють, ну чого, ну дивіться, 20 років не нападали вдруг. Те ж саме і Україна. Да, можна там говорити, от бачите, після Майдану, ну що? Хочете сказати, що після Майдану Україна нападала на Росію? Ні. Україна звільняла свою територію від зрадників донецьких сепаратистів. Да, дійсно, постійно піднімали питання, що Росія повинна звільнити Крим, який вона окупувала. Оце було. Да. Тому ці всі розмови, що ви знаєте, там розвідка сказала, що українські війська зараз підуть на Москву. Чому я говорю, це от, як би основна таємниця, основна причина, тому що просто от ці події, вони синхронні. Чому в Кремлі прийняли рішення напасти на Україну? А тому що, ну, як ви самі <laughs> розумієте, в оточенні, не Путіна, там Путін не приймав рішень, взагалі доволі така, як би сказати, примітивна людина, яка вже давно нічим не керує. Да, всім заправляють російські олігархи. Давайте, російські генерали. Просто в Росії дійсно все переплуталось. От він тут генерал ФСБ, а його син один з найбагатших людей Росії. Як це хто? А, це не це успішний бізнесмен. Да, оце така ситуація. І там дійсно, коли я говорю олігархи, то це і держслужбовці. Дивіться, от в Кремлі є велика кількість працівників, от вони займають таку, вроді би, скромну посаду директора департаменту в адміністрації президента, да? А володіють такою кількістю підприємств, що, Боже милости. Да, вони кришують, да, причому офіційно вони не володіють. Ну, перешито через офшори, перешито через родичів, але яка різниця? І дійсно, на сьогоднішній момент, ну, скажімо так, Росія – це країна олігархів, яких ви можете називати людей, близьких до влади. Можна і так їх назвати. Да, звичайно, їх не десятки тисяч, ну, Росії не вистачить. Це, що називається, своя там тищонка. Хтось багатше, хтось бідніше. Гризуться, як собаки. Ну, ви самі розумієте. І от фактично вони і приймали рішення напасти на Україну. Чому? А от якраз по аналогії. Розумієте, вони були впевнені, що тоді в Радянського Союзу вийшло. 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 Там же що вийшло? Ну, Радянський Союз ультиматум, і на другий день радянські війська. Ну, ні, в Литві була армія, ви не думаєте, і не сказати. Але, ну, значно слабкіше. І фактично там вийшло так, от радянські війська зайшли в Литву, ну, якогось такого суттєвого супротиву не було. Далі народне зібрання, народні референдуми, вибори, ура, ура, і Литва стає соціалістичною. Хоча, як ви самі розумієте, фактично ці от зрадники, яких підготували в Москві, вони заїхали в Литву. Саме цікаво, що тоді якраз Вільнюс був не в складі Литви, а ні, вже був в складі Литви, да, тоді якраз Литва повернула собі. І я! Поміняла владу. Поставили своїх маріонеток із Кремля. Те ж саме Кремль. І Литва типа стала соціалістичною. Далі терор, вбивства, грабунки і... І розумієте, яка ситуація? Те ж саме було з Латвією, з Естонією. Тобто, фактично, цей метод, що достатньо, якби, запропонувати абсурдний ультиматум, а після цього раз захопити, поміняти владу, спрацювало. Тоді спрацювало. І цей раз дійсно, ну, російські олігархи, російська влада, Кремль, як хочете називайте. Вони теж були впевнені, що тут так спрацює. Говорять, ну працювало же! Тим паче, розумієте, яка ситуація? Ну, в Росії ж як говорять, ну ми ж такі, як Радянський Союз, сильний, великий. Ну, ви ж не забувайте, що до цієї війни з кожної праски кричали, що в Росії сама сильна армія в світі. Ні, не дивуйтесь, не друга, сама сильна. Да, ви скажете, а по класифікатору да. Я дуже часто <laughs> зустрічав російських спікерів, які виступали приблизно так. Говорить, так, ну згідно там рейтингу, ці шведи щось там наробили, ми друга. Але в дійсності російська армія перша. Але це військова таємниця, тому про це не можна говорити. От приблизно от такі розмови були популярні. Ні, в Росії сама сильна. Америка це і взагалі ніхто, ніщо, ми. Але це таємниця. Тому ви зрозумієте, от для... Да, ми друга, але в дійсності ми перша. І дійсно, як ви самі розумієте, коли Росія нападала, вона ж була впевнена, що ну, буде як в Литві. Українська армія не, ну, здасться. Там, дивіться, яка ситуація, там вже був президент цей буржуазної Литви, да, він їхав і... Ну, то, що він в Англію, це точно, а далі я не знаю, чи в США, от, якось, знаєте, от, <laughs> детально не вивчав. Але він дійсно убіг тоді в Англію і далі фактично ніколи вже не повернувся. І тут була та ж сама ситуація, що от зараз вони раз поставлять Януковича і все буде щасливо. І буде Україна маріонетка Кремля. Спрацювало тоді? Спрацювало. То вони були впевнені, що і тут спрацює. А як може не спрацювати? Ви ж розумієте? Арміще, куціліще, ух! Промахнулись, да. Саме цікаво, що десь за пару тижнів до цього я на ток-шоу якраз 60 хвилин говорив, не буде цього. Причому я дуже багато разів говорив, і навіть депутатам Думи, і цим сенаторам, що оцей міф, який ви видумали, його нема. А міф вони видумали те, що в Україні, мов, слабенька армія, що в Україні чекають повернення Януковича, що в Україні дуже люблять Путіна. Говорить, цього нема. Говорить, це ви вигадали вигадку, якої не існує. І самі цю вигадку повірили. Ні, Януковича ніхто в Україні не чекає. Да, є люди, які там його підтримують, їх дуже мало. По великому рахунку, там навіть така абсурдна ситуація. Самі донецькі відношення до Януковича анти-Януковське. Ну, я багато разів їм говорив в очі. Ну, якщо ви говорите, що Янукович так кохає, що цей засранець Янукович боїться в Донецьк приїхати. Я маю в увазі до всіх подій. Що він боїться? Ні, я розумію, ні. Про обстріл мені не розповідають, ніхто там Донецьк не обстрілював. Чого він боїться приїхати, якщо він такий? Ну, хоча б на якусь там конференцію. Ну, чо? Причому він боїться, і це я точно знаю. Це мені розказували люди з самого найближчого оточення Януковича, що декілька разів, ну, якби там, ну, були тем в Кремлі піднімали, щоб він з'їздив в Донецьк, виступив, ну, придумати якусь там, знаєте, щоб показати, що от він. Він відмовився. Він відмовив Путіну всім, відмовив, знайшов причину. Говорить, як же так, хвилинку, рідний ти мій. Ти ж Донецьк.
А, да. Тому що, ну він же добре знає. Його син з Донецька убіг. Ні, там був, коли ці всі події, він же ж, син був Донецький, і коли це відбулося, він убіг. Убіг, причому з великою, там він розуміє, якщо залишиться, зараз хана йому буде. Ось така ситуація. Такі от нюанси. І це він добре знав. І тому говорю, що ця дурня, коли в Кремлі чомусь подумали, що можна зробити як в 1940 році, як з Прибалтикою, не звертаючи увагу, що зовсім інша ситуація. Да, тоді, ну як би спрацювало? Чому? Ну, по-перше, Польща була вже окупована німцями. Да, був такий момент, коли от Польща, Литва, Латвія, ну ці ж Естонія, вони якби були, ну, проти Радянського Союзу, допомагали і білим і так далі. Це все було. Але це вже, якби скажемо... Да, був момент, коли свій час і Великобританія, Франція уклали угоду, що от вони будуть допомагати. І дійсно, я так розумію, що якщо б, наприклад, ну так трапилось, що Польщу б не окупувала Німеччина, то цілком реально, цілком можливо, що дійсно б тоді б Великобританія б захистила Литву і нічого б не вийшло. Але. Звичайно, що Великобританія не могла ніяк допомогти, однозначно. І тому дійсно так спрацювало. Ну, розумієте, такі дурнуваті розмови теж я багато чув, що от, мол, як тільки Росія нападе, війська НАТО зайдуть в Україну, я говорю, такого теж не буде. І немає. Ну, на сьогоднішній момент там про інструкторів вже стільки говорить, Боже милости. Ні, інструктори є, але це ж не війська. І тому Україна дійсно воює власною армією. І причому, звертаю вашу увагу, вона знищила другу армію в світі. Знищила. На сьогоднішній момент вже кадрова армія, яка була, не існує. Ну просто нема. На сьогоднішній момент це вже йде четверта мобілізація. Четверта. Я знаю, що в Україні про мобілізацію багато говорять, в Росії абсолютно така ж сама мобілізація, єдине говорити про це не можна. Там, ну, час від часу ці телеграм-канали проскакує, але звичайно, що це тільки такі. Тому що ви ж розумієте, що якщо ви показуєте якийсь відеоролик, що відбуває, як пакують мобіків в Москві, то є ризик, що якщо вас вирахують, посадять років на 12. Це Росія. В Україні показуєш хочеш. <laughs> Нічого не буде, абсолютно. От така, але та ж сама ситуація, абсолютно. І на сьогоднішній момент, ще раз звертаю вашу увагу, це інформація, яка Міністерства оборони Російської Федерації. Кількість загиблих, пропавших безвісті на 1 червня 2024 року в російській армії склала 672 тисячі осіб. Це точна інформація. Вони рахують погиблих, ну, загиблих, пропавших безвісті. Наші, ви знаєте, рахують тільки загиблих. Ну, порядок обставин. Ну, пропавши безвісті, це може бути і в полоні. Зразу звертаю вашу увагу, це не обов'язково загиблі. Але вони рахують так.
От такі втрати. Я так розумію, скоро буде мільйон. Буде. Мільйон втрат. І тому дійсно на сьогоднішній момент, якщо от ви звертали увагу, кожен день, зараз кожен день, десь більше тисячі російських військових гине, більше тисячі, буває 1500 більше, да, гине дуже багато. Чому? По-перше, кидають непідготовлених і дуже мало зброї, не дивитися. Ні, ну дійсно витратили багато, і зараз дуже багато російських військових кидають фактично без зброї. Ну, по принципу, вперед, вперед, вперед. Да, от така ситуація. І от такі от події. А що ви ще хотіли? Війнушку, да. Так що, оце є ота таємниця, яку треба знати. Промахнувся. Да, дійсно, в Кремлі були впевнені, що буде як в 1940-му. А стало як в 2022-му. А тепер буде перемога України і знищення путінської Росії. Іншого шляху просто не існує. А вам до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.